Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні з площі Святого Петра у Ватикані розберемо послання. Розберемо послання Богородиці, яке нам на сьогодні випаде. Нагадаю, що послання я беру з такої книжечки «Послання Богородиці». І сьогодні буде послання 25 вересня 1993 рік. Дорогі діти, я ваша мати і закликаю вас через молитву наблизитись до Бога, бо Він наш мир. Він ваш мир, ну і наш також. Він ваш мир, ваш Спаситель. Тому, дітоньки, не шукайте матеріальної втіхи, але шукайте Бога. Я молюся за вас і заступаюся перед Богом за кожного з вас. Прошу ваших молитов, щоб мене прийняли і прийняли мої послання, як у перші дні явлінь. І тільки тоді, коли відкриєте серце і будете молитись, будуть здійснюватись чуда. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія файно каже нам сьогодні, що на чому треба зосередитись, так? На чому фокус треба свого життя ставити, ціль свого життя до наближення до Бога. Чи сьогодні маєш стратегію, як наблизитись до Бога? Чи ти думаєш, що воно автоматично якось прийде? Ну, якось помолюсь, там, якось в церкву схожу, якось воно прийде, якось наближусь, так? А як зайдеться за матеріальні речі, за гроші, то я стратегію маю, на яку роботу піти, яке резюме зробити, де піти, кому на голову наступити так, щоб просунутися. Тобто, коли йдеться за гроші, то я акула бізнесу, я готовий все на світі землю гризти, аби заробити ті гроші, так? А коли йдеться до наближення до Бога, та якось воно, та якось наближусь, так? Якось там з віком дойде, може там постарію, наближусь до Бога. Ні, воно так не проходить. Воно не йде собі, знаєте, сидів, сидів і наблизився. Це, власне, наближення, Марія тут так поєднує. Не за тим ти сьогодні борешся, не про то ти сьогодні думаєш, не про то піклуєшся, не про то вальчишся, так? Воюєш, не за то воюєш. Ти воюєш сьогодні за роботу, за гроші, віддаєш своє життя, кладеш за ті копійки, та? Можливо, когось більше копійок, когось менше. Але ти все одно вкладаєш на це все, так? Кладеш на це життя своє. А Марія каже, не туди, не туди йдеш, не за тим прагнеш, не туди наближаєшся. Та? Ти зближаєшся, хочеш до якихось статків зблизитись, але вони віддаляються.
Марія каже, почни наближатись до Бога, і ті статки самі прийдуть до тебе, але тобі вже буде на них все одно. Тобі вже буде, не так цікаво, так? Ну, маєш гроші, та й маєш, та й все. А вже сенс і мир, і радість буде давати Бог. За відсутністю грошей чи при них буде то саме, мир і радість. Так каже апостол Павло, що я навчився славити Бога і в багатстві, і в бідності. Це є найкраще, коли ти розумієш, хто твій Бог, хто твій скарб. І до цього Марія нас заохочує. Каже, дорога дитино, я твоя мати, і закликаю тебе через молитву наблизитись до Бога. Наблизитись через молитву. Через молитву. Молитва – це не тільки та якась конкретна практика, а молитва – це час виділений. Виділений час, запланований час, стратегія якась, так? Як наблизитись до Бога. І якщо ти сьогодні бачиш, що твоя молитва не наближає тебе до Бога, то спробуй змінювати. Не бійся змінювати, так? Якщо ти молишся вервицю, 10 вервиць на день, але твоє життя не змінюється, то переміни щось, переміни. Почни інвестувати свій час в інші види молитов, десь пізнавальні, десь почитати Слово Боже, так, пороздумувати, піти на тишу, в пустиню, піти на глибину. Тобто молитва має перемінювати твоє життя. В молитві маємо наближатись до Бога. А коли наближаєшся до Бога, то тоді бачиш. Вірю, що кожен вже був, пережив наближення, бо ви б не дивились цю програму. Кожен, хто дивиться, вже як мінімум пережили хоч одне наближення та приближення. І потім є так, і так часто буває, та, що одна молитва суха, а одна така піднесена. Але, власне, для того треба їх іноді змінювати, пробувати так, сяк, і обирати та, яка наближує. Через молитву наблизитися до Бога, бо Він твій мир, твій Спаситель. Каже Марія, Він твій мир, Він твій Спаситель. Спаситель не тільки, коли треба спасе колись там, коли ти будеш на Божому суді стояти, так? А Спаситель і сьогодні може вивести тебе з боргів, може вивести тебе зі смутку, з депресії, з хвороби. Спаситель – це означає спасе від усього, від усього лиха, від усіх кредитів, від всього, всього, всього. Це Спаситель, який спасає. Сьогодні спасає. І завтра буде спасати, і вчора спасав. Тому, дитинко, не шукай матеріальної втіхи, але шукай Бога. Каже Марія, не шукай матеріальної втіхи. Що це означає? Не шукай Не покладай своє життя на ці гроші, потім за що купити, що купити за ці гроші, де інвестувати. Та? І так життя проходить, а ти все думаєш, як би то грошей тих назбирати на ту пенсію, як там буду жити через 100 років, через 20, 30, 40 років. Ну, Марія каже, не в цьому радість, не в цьому. Там ти не знайдеш ні радості, ні миру. Ти ніколи не знаєш, чи завтра ти прокинешся, для кого збираєш то. Каже, не шукай матеріальної втіхи, але шукай Бога. І сьогодні аналізуємо, чи я сьогодні шукаю матеріальної втіхи, чи я сьогодні шукаю Бога. Так направду сказати, чого шукаю. А знаєте, як оприділити там, де більше я часу інвестую? На пошуки грошей, чи на пошуки Бога? Чи на молитву я більше інвестую? Чи на відносини з Богом я більше часу інвестую? Прошу твоєї молитви, щоб мене прийняли і прийняли мої послання, як у перші дні явлінь. Каже Марія, прошу про це, щоб мене прийняли мої послання. І ти в тому числі прийняв ці послання, і я в тому числі прийняв ці послання. І тільки тоді, каже, відкриється серце і буде молитись. І коли тільки тоді, коли серце відкриється і буде молитись, будуть здійснюватися чудеса. Будуть здійснювати чуда. Бачимо? Чудеса залежать ще від мого серця. Виходить, що комусь приходить чудо, да? Хтось отримує зцілення, а хтось не отримує. І ти думаєш, ну, несправедливо. І йшли двох на возиках, один встав. Так? Я так само 2 роки тому піднімали на Подбордо людей на возиках, і одна дівчина встала, так? А 10 не встало. І питання, чому так? Ну, можливо, бо та дівчина відкрила своє серце. Тут ще також треба усвідомлювати це, коли Марія каже, коли відкриється серце і буде молитись, будуть чудеса. Будуть, вони будуть, це обітниця, це 100% гарантія. Тому сьогодні пробуємо відкривати свої серця. А це означає, що? Більше інвестувати в Бога, в пошуки Бога і менше думати і піклуватись про матеріальні речі. І тоді поступово будуть ці переміни. І тоді поступово будуть ці чудеса, знаки, знамена. Бачите, я сьогодні в Ватикані, це вже чудо. На аудієнції з папою буду перший раз в житті. Але дякую Богу, та? Це для мене чудо також бути тут і робити тут відео. Так? А чому воно відбулося, чудо? Ну, бо, можливо, серце відкривається на молитву. <laughs> Хотілося б вірити, так? Але вірю, що не завжди так. Можна іноді молишся дуже тяжко, іноді так легко. Але важливо те, що я думаю. Бо моє серце – це Про що я піклуюся, які думки я переварюю кожного дня, як поширювати Царство Боже, чи я переварюю, як заробити грошей. І, власне, Марія нас заохочує думати, як поширювати Царство Боже. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ватикану. Па-па.